Доброго дня, мене звати Ольга Ворожбит, я журналістка «Тижня». Завершується ще один тиждень, тож ми сьогодні спробуємо знову підбити міжнародні підсумки тижня. Вони є суб'єктивними, оскільки про міжнародні події у світі можна говорити дуже довго, а ми нашу інформацію намагаємося втиснути в короткі шести-восьмихвилинні випуски. Тож це наш суб'єктивний погляд, утім намагаємося відбирати найважливіші події у світі. І розпочнемо із події, яку можна назвати топ-подією минулого тижня. Це зустріч президента США Джо Байдена та лідера Китаю Сі Цзіньпіна біля Сан-Франциско у США. Це перша подорож китайського лідера до Сполучених Штатів з дві тисячі сімнадцятого року. Тоді він відвідував у Флориді ще тамтешнього президента США Дональда Трампа. Цього разу Сі Цзіньпін та Джо Байден зустрілися на полях форуму Азійсько-Тихоокеанського співробітництва. Власне, про цю зустріч говорили задовго до того, як вона відбулася, оскільки деякі рішення ми могли про них чути ще до, до власне, зустрічі, як, наприклад, рішення ширше співпрацювати у сфері боротьби із змінами клімату. Про це говорили ще до того, як зустріч відбулася. Утім, за результатами зустрічі можемо сказати, з огляду на тон, яким описували і урядовці китайські, і китайська урядова преса, про те, що в Китаї дуже позитивно сприйняли саму зустріч, незважаючи на те, що Джо Байден після неї назвав Сі Цзіньпіна диктатором. Цим обурились, але тон не змінили. Так, Міністерство закордонних справ у своєму комюніке зазначило про те, що відносини між США та Китаєм є найважливішими двосторонніми відносинами у світі. Китайська урядова газета назвала Сполучені Штати старим другом. От, то ці, ці фрази свідчать про такий компліментарний характер, утім і дещо насторожують. Обидва лідери говорили також і про російсько-українську війну, і про війну на Близькому Сході. Побачимо, чи це принесе якісь зміни, власне, у цих, у цьому напрямку.
Важливим є також контекст, власне, в рамках якого відбувалася зустріч між двома лідерами. На сьогодні Китай знаходиться у значно гіршій економічній ситуації, ніж це, наприклад, було два роки тому. Це у зв'язку із бульбашкою нерухомості, в той час як Сполучені Штати знаходяться, власне, на підйомі економічному. Утім, ця ситуація, ймовірно, найближчі роки виправиться з огляду на кількість споживачів, кількість населення, кількість споживачів у Китаї. Ось. І, власне, про бажання завоювання і співпраці з китайським ринком свідчила зустріч лідера Китаю із американськими підприємцями на вечері. Ці підприємці зустріли його з оваціями і стоячи. Власне, на цій вечері були Тім Кук із Apple, був Ілон Маск із Tesla. Всі приходили потиснути руку китайському лідеру. Тож це багато говорить про бажання американських підприємців ширше виходити на китайський ринок. Рухаємося далі, точніше залишаємося у Сполучених Штатах, де шістнадцятого листопада Джо Байден підписав законопроєкт, тимчасовий законопроєкт про витрати, в якому не міститься видатків на допомогу ані Україні, ані Ізраїлю. Він, президент США, зробив це, аби уникнути шатдауну, тобто тимчасового припинення роботи уряду у зв'язку з відсутністю фінансування. Власне, ця ситуація означає, що, ймовірно, законопроєкт про допомогу Україні та Ізраїлю будуть голосувати аж у січні наступного року. І, власне, журналісти видання «Політіко» відзначають, що тепер цей законопроєкт через те, що він об'єднує допомогу Україні, Ізраїлю, а також кошти, передбачені для зміцнення кордонів США, потрапив у складні дебати. Так, республіканці хочуть це фінансування прив'язати також до змін із до змін у процедурі отримання притулку в Сполучених Штатах Америки. Звісно, що це обговорення має багато різних думок, і, власне, це і ставить під загрозу допомогу Україні та Ізраїлю, оскільки ця дискусія лише у розпалі, і якими будуть її результати, ми не знаємо, але тепер вона залежить від дискусій про, власне, про процедуру отримання притулку у США. Тож, як бачимо, Україн, допомога Україні нині є міцно пов'язана з внутрішньою політикою Сполучених Штатів Америки, що, звичайно, не тішить, але мусимо навчитися також працювати із американською внутрішньою політикою, аби, аби не потрапляти у такі складні ситуації. І остання тема, про яку поговоримо на сьогодні, це події у Польщі. Найперше слід згадати, звичайно, те, що польські перевізники досі блокують польсько-український кордон. Це спровокувало дуже складну ситуацію із перевезеннями на польсько-українському кордоні. Простоюють не лише комерційні, але й гуманітарні вантажі, які потрапляють у пастку, пастку цих черг. Утім, польські перевізники також вже погрожують заблокувати ще один пункт пропуску українсько-польського кордону Шегині-Медика. У Польщі в той же час відбуваються поствиборчі зміни. тринадцятого листопада перше засідання відбулося у польського Сейму. Власне, ще раніше Анджей Дуда номінував ще чинного прем'єр-міністра Матеуша Моравєцького, аби він сформував новий уряд як лідер найбільшої партії переможниці, утім, яка не має більшості у парламенті. Натомість ця більшість є у трьох опозиційних партій, які як під час виборів, так і після по завершенню виборів наполягають на тому, що вони готові сформувати уряд. Цього тижня вони вже підписали урядову коаліційну угоду. Там ми можемо проглянути, власне, основні пункти, коли йдеться щодо польської східної політики та політики безпекової, то в цих пунктах, в принципі, особливих змін новий уряд не передбачає від тих, від того, що було під час попереднього уряду. Утім, всередині Польщі вже виникла дискусія, яка може спровокувати певні складнощі для нової такої різнорідної коаліції. Вона пов'язана, власне, із політикою щодо абортів. Так, два блоки, які брали участь, які складають цю опозиційну коаліцію, громадянська платформа, громадянська коаліція та Лівиця, звісно ж, виступали за зміну політики щодо абортів. Утім, блок «Третій шлях» є більш консервативним у цьому питанні. Власне, на цьому побудовані, на цьому побудовані складнощі, і в коаліційній угоді, до прикладу, питання абортів взагалі не згадано, що, звичайно, спровокувало велику кількість дискусій серед виборців жінок, які І йшли на вибори з огляду на, на ці пункти. Втім, сподіваємося, що поляки дійдуть згоди в цьому питанні. А у мене на сьогодні все. Дякую, що нас читаєте та слухаєте. Читайте «Тиждень», там ви знайдете більше, ніж під час цих коротких випусків, бо зміст має значення.